Добрий, є в мене така машинка. А поки я роблю тормоза, там сайлентблоки, шарову, а клієнт попросив замінити в А К П П, не замінити, частично злити, за, долити мастило. Тут з заводу А К П П не обслуговується. Но, як завжди, ми ж не віримо. І щоб довше ж вона працювала, треба її трошечки обслужити. Будемо а, її мастило заливати, і щоб її в уровень, в рівень його а, залити і замінити, є а, щуп в продажу а, з мастилом, заводський щуп. Ну, ми ж не шукаємо легких а, доріг. І ми вирішили, ну як ми, я вирішив виготовити його сам по просьбі а, власника автомобіля. Сидів, обрив трошечки інформації в інтернеті. По заміні трохи далі зніму, як швидко що куди заливати, бо на одному відео дивився в Ютубі, сам піддивлявся в Ютубі. На одному відео дивився, одна людина показала, де знизу зливати, не показала, як він міряє, заміряє, скільки, е, куди заливати. Каже, три злив, п'ять залив, е, типа міряв рівень по пробці. Я далі покажу ту пробку, зараз темно, не побачите. І не показав, як заміряти. Другий показав ту пробку, через яку заміряти і через яку заливати. Але не показав, сказав, що виготовив сам, ну не розповів, що за щуп. Сказав знайти а, в інтернеті. Ну, я трошечки по-другому зроблю, я покажу де і розкажу, як його зробити. А, що я знайшов? Полазячи, з чого його виготовити, я спочатку знайшов такий болтик. Це з дитячого велосипеда, а, з руля. Потім поліз, думаю, мені поліз я шукати вообще другу таку частинку, отаку, я потім покажу, навіщо вона. Одна ж була на цьому болту, думаю, в мене ще є дитячий залишився з маленьких болт, з другого зніму заради оцієї частинки. Но як вийшло, що в мене цей другий болт трошечки длинніший. І я його буду використовувати як щуп. І дві оці частинки. Дві оці частинки навіщо? Можна сказати, для комфортного використання. Піддивився, виготовлюють, виточують їх на токарному. Як токарного у нас нема, ми зробимо його отак. Я його на по різьбі Накручу, скільки мені потрібно. Довжина від краю до закінчення щупу должна бути чотирнадцять. Я отут його відріжу. Табличку я потім, ту, що я знайшов в інтернеті, також <clears throat> або розкажу, або прикріплю. Накручу сюди, буде отут у мене ручечка, там люди продають точені ці щупи в O L X у нас. Отак воно накрутиться. І буде все, я його зачищу, пофарбую, нанесу поділки сюди. І будемо в подальшому, їх дві таких машинки на обслуговуванні. В подальшому, я думаю, будемо працювати. А ні, буде просто лежати в ящичку. Як багато там чого лежить. Раз, разове використання, але в поміч інколи підходить. А може до якоїсь другої машини підійде. Як деякі знімачі, зйомниці, коротше, зйомники зробив. Дивимось далі. Так, у нас приблизно вийшло отак. Я скріпив, зварив, тут болгаркою заокруглив, тут зробив, зігнав як хотів, зачистив, потім зачиститься, пофарбується. Може пофарбується. Зараз зроблю насічки, поміряю і далі дивимося. Проміряв від краю до мінімума, норма і максимум. В цю сторону максимум. А, міряв на, по таблиці, ну, писав на п'ятдесят градусів прогріту коробку, ну, вийшло трошечки за счет диску на болгарки. Вийшло на п'ятдесят п'ять градусів. Табличку я скину, ну или добавлю до відео. Такий щуп вийшов. Не фокусується, но <clears throat> користуйтеся. Зараз покажу, куди його вставляти. А ось і зараз сфокусується. Завів, прогрів на заведену. Блін, що не фокусується? Нижче мінімума, десь на п'ять міліметрів на заведену.
Та, залізти до неї можна через отсюда, через шрус рукою. Я он залишив, зараз, бо не видно, он залишив бітку з цим. Ото заливати через отой отвір і мірять рівень через нього. Ну, а зливати знизу. Там скапує отвір, но якщо рідина повинна бути прозора, то у мене дуже чорна. І рівень міряю, як на всіх автоматах на заведеному моторі, прогрітий. Ну, я е, на щупі, повторюсь, зробив на п'ятдесят, хотів на п'ятдесят, получилось, вийшло на п'ятдесят п'ять градусів. Так, зараз закручуємо пробку, зливаємо мастило, міряємо, скільки в мене там е, було залито. І потім заливаємо, міряємо. Так, злили десь трошечки більше, трьох, а може й три літри зеленої, темно-зеленої. Будемо заливати зет еф. Зараз подивимось, скільки буде по рівню. Скільки ж воно у нас вийде. Зробив, ну як зробив? Я зробив її давно ж, з підручних матеріалів. Таку гарну лієчку. Заливаємо, дивимось. Йшло десь чотири літри. Це по максимальному рівню. Поміряв, прогріли машинку. Пробіг у машинки тут. Зараз покажу. Так. Прогнали по всім передачам.
Задня драйв прокачало. Проїхатися зараз немає змоги, щоб його це. Ну і по максимальному, якщо прогони всі канали, воно вирівняє на норму. Все. Тобто не долито було десь з пів літра, трошечки більше пів літри. А може десь випарувалося, витекло. Хоча запотівань не було. Так що не обслуговуємо коробка, беремо і обслуговуємо. Все.